Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, мій канал. Також буду вам вдячна за підписку та лайки, адже це мене дуже мотивує для зняття нових цікавих відео. Сьогодні буду з вами ділитися рецептом ось такого тортика прекрасного. За основу я, звісно, взяла медові коржі і зараз починаю їх готувати. В сотейник висипала мед, цукор і додаю вершкове масло. Все це нам буде потрібно розтопити. Розтоплюємо на маленькому вогні, щоб цукор розчинився разом з медом, і додаємо соду. Я ось так вінчиком перемішала, і, як ви бачите, сода збільшує нашу рідину медову. Яйця в окремій мисці глибокій збила і сюди же цівочкою додаю гарячу медову масу. І вінчиком перемішую все до ретельності. Далі додаю борошно і замішую тісто. Саме таке тісто е, дає коржам м'якість. Раніше я робила це тісто на пару, а зараз просто розтоплюю на маленькому вогні і теж виходить доволі непогано і смачно. І цього разу вирішила щось цікаве, тому ж повирізала із бумаги ось такі фігурки. Не знаю, комусь це схоже на кота, комусь на песика, <laughs> комусь на котопеса. Тому це вже в кого яка уява. Мені захотілося зробити ось такий тортик, показати вам, що це не складно. Да, це займає багато часу, але ж виходить досить цікаво. Особливо це цікаво робити з дітьми. Заготовочки я собі приготувала з бумаги і зараз буду з ними працювати. Все вам в процесі буду показувати. Ось так роздивляюся з усіх сторін, як воно в мене буде виходити, чи воно мені подобається, чи може щось пере, переробити. Але мені все подобається, тож приступаю до роботи. І саме медове ось таке тісто, з ним можна робити будь-які фігурки, будь-які торти, які вам подобаються, на день народження, на якісь свята, на якісь забави. Розкачую шматочок тіста так, щоб товщина була десь півтора, півтора міліметра, щоб коржі не були досить товстими.
Взяла круглу тарілочку, ось так розкатала, вирізала і відправляю в духовку. Тісто випікається досить швидко, буквально сім хвилин, і воно вже готове. Коли випекла круглі коржі, тоді вже роблю ось такі дрібні деталі. Теж вирізаю їх ножиком. Ну от, і викладаю на деко, на противень і випікаю. Ось в мене вже випечені всі деталі, основні коржі, і приступаю до крему. Сьогодні в мене буде крем із маскарпоне і сметани. Замість цукру додаю цукрову пудру, так швидше і легше його збивати. Далі складаємо тортик. Я ось так на дно форми досточки своєї трішечки додала крему, для того, щоб коржі не їздили, не совались туди-сюди. І перемащуємо досить щедрим слоєм. Ось так по черзі викладаємо. Я собі, як ви бачите, вже і вушка помітила, де вони в мене будуть. Тобто все розмітила, розклала для того, щоб розуміти, стільки мені потрібно місця і де я що розміщую. По черзі все викладаємо, ви можете в іншій послідовності викладати, як, як забажаєте. Я показую, як роблю я. Мені захотілося, щоб у кота був чубчик. Я його котом називаю. <laughs> Щоб був чубчик, то я ж зробила таку ж заготовочку, і начебто це його чубчик. Далі верх змащую кремом. Я показую, як я прикрасила, але ж якщо вам хочеться зробити щось інше, інший колір, іншу структуру крема, або ж по-іншому прикрасити, то ви вже за своїми вподобаннями все робите. І знову ж таки повторюся, дуже цікаво такий торт робити з дітками, тому що їм буде цікаво вирізати з тіста фігурки, їм буде цікаво, як воно буде випікатися, потім вони будуть в очікуванні, який же він вийде. Тож раджу вам спробувати, в кого є дітки, повипікати такий, такий тортик, випекти для того, щоб порадувати свою малечу. І далі вже ось, як ви, ви бачите, викладаю деталі для того, щоб бачити уже свій майже завершений результат. Прикрашаємо за бажанням. Я зробила ось таку глазур шоколадну і показую, як я прикрашаю. До самого кінця не буду показувати, тому що в кожного своя фантазія, хтось хоче іншим кольором, можливо, або ж взагалі щось інше зробити. Тож, будь ласка, я вам просто показала приклад, як це можна зробити, а ви вже дієте за своїми вподобаннями, за своїми смаками.
Е, часу іде чимало, я з вечора випекла коржі, а зранку вже прикрашала. Але я задоволена, задоволена результатом. Мені все сподобалось і моїй родині теж. Ось така красота і смакота в нас вийшла. Трошечки і смішне, і смачне, і гарно виглядає. Тож, будь ласка, готуйте, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!